Лимон Мейєра – це гібрид цитрусових фруктів родом із Китаю. Це не лимон, а гібрид цитрону та мандарину помело. Лимон Мейєра був завезений до США у 1908 році Франком Ніколасом Мейєром, працівником сільгоспміністерства США. Саме на його честь цей сорт і отримав свою назву. Він активно досліджувався в лабораторіях, але популярність як продукт харчування та домашньої декоративної рослини отримав лише у 90-х роках минулого століття. Поступово лимон Мейєра із США поширився і Європі. Лимон Мейєра є невеликим деревцем заввишки 1,5-2 метри. У нього темно-зелене листя, воно блискуче і овальне. Рослини цього сорту відрізняються від своїх побратимів високою продуктивністю та здатністю рости у різноманітних кліматичних умовах. Цей сорт має помірні темпи зростання, він ранньо квітучий, доглядати за цим лимоном просто, з ним впорається навіть початковий цитрусовод. Лимон Мейєра відрізняється високою врожайністю. Рослини можуть плодоносити цілий рік. Квітки у ньому можуть формуватися як на дорослих пагонах, а й на молодих гілках. Для цих цитрусових характерне рясне цвітіння. Але незважаючи на красу цвітіння рослини, частину квіток слід видаляти, оскільки рослина витрачає надто багато ресурсів на цвітіння. Це негативно позначається на загальному стані рослини, сприяє її виснаженню і згодом страждає на якість плодів і зменшується їх кількість. Квітки у Мейєра невеликі, білого кольору з фіолетовою основою, мають дуже приємний запах. Вони зібрані у невеликі суцвіття у формі грона. Перше плодоношення зазвичай починається у віці 3 років. Плід округліший за справжній лимон, темно-жовтий з легким помаранчевим відтінком, у дозрілому стані та має солодший, менш кислий смак від 2 до 3 pH. Маса плодів коливається від 70 до 150 грамів. Цедра темно-жовтого кольору, згодом стає трохи помаранчевою. Мають тонку й гладку шкіру. М'якуш лимона темно-жовтий, на смак солодший і не такий кислий, як інші лимони. Трохи нагадує апельсин. Кісточки в цих лимонах не дуже багато, до 10 на один фрукт.